Привіт, малята! Пропоную пограти мовленнєву вправу "Слова дія". Але для початку хочу нагадати, що слова дія відповідають на запитання, що робив, що робить, що буде робити. Що робить? Співає. Що робить? Дує. Що робить? Пливе. Що робить? Стрибає. Що робить? Пише. Що робить? Малює. Що робить? Грає. Що робить? Стукає. Що робить? Несе. Що робить? Варить. Що робить? Везе. Що робить? Ловить. Що робить? Миє. Що робить? Читає. Що робить? Іде. Що робить? П'є. Що робить? Спить. Що робить? Сидить. Що робить? Їде. Що робить? Летить. Що робить? Плаче. Що робить? Нюхає. Що робить? Їсть. Що робить? Біжить.